Одного дня я вирішив спробувати себе у зовсім новій справі. Довго вагався, і сумніви з'їдали мене зсередини. Та все ж я зробив це. І тепер я озвучую аніме. Але відео буде не про це, а про те, як я облаштовував свою кімнату для запису. Протягом усього року
Мені доводилось будувати халабуди. Буквально піднімати шматок дивану, подушки диванні складати, всі ковдри з хати зносити, натягувати на стіни, вішаки, ну, щоб була якась більш-менш звукоізоляція, щоб не таке ехо гуляло на записі і таке інше.
Та це не могло тривати вічно. Щоразу я чекав, коли назбирається хоч кілька проєктів для запису. Адже будувати халабуду заради 25 реплік – це таке собі задоволення. І ось, кілька тижнів тому, після того, як ми перефарбували вдома стіни, я таки наважився почати собі облаштовувати зручний куточок для запису. Будувати для цього будку, як більшість, я не захотів. Мене не дуже влаштовувала естетична сторона. Натомість я обрав варіант з акустичним поролоном на стінах. Мені такий варіант сподобався за свою простоту реалізації, швидкість і в якійсь мірі естетичність. Виглядає чітко. Як багато іконок Еблтона. Хто пойме, той пойме. Ну, коротше, замовив я для початку 30 панелей 50 на 50 см 50-мм товщини, типу пила. Бо як я зрозумів по купі відео з Ютубу від купи експертів, що тонші варіанти не сильно то й будуть мати ефект в моєму випадку. Тож у мене тут просто голі стіни. І ось мені приїхала така здоровезна посилка, вагою аж 3 кілограма, бо це поролон. Можна було замовити в спресованому стані, але б тоді довелося чекати до тижня, доки він відновить свою форму. Я чекати не хотів, тому трошки переплатив за доставку. І що далі? А далі треба їх чіпляти. Пихнути на цю стіну, на цю стіну, на цю, сюди. І ще й на потолочок трошки.
Погугливши трошки туди-сюди, в одну сторону інтернету, в іншу, я знайшов оптимальну модель кріплення цих панелей до стіни.
Закупив двосторонньої клейкої стрічки, вона так файно ліпилася до стін. І навіть не шкодила їх. Можна було зняти за допомогою фену, наприклад. Підігріти трошки, і воно гарно знімалося без шкоди для стіни. Взяв рулетку і почав замірювати місце, де мали бути панелі, і ліпити все докупи. Все мало бути так файно, так чітко. Я відрізав шматочки стрічки, клеїв на стіну, зверху поролон, все так добре трималося і навіть достатньо легко знімалося, власне, чого я й хотів. Це так просто, це так легко. Після 4 годин чіпляння панелей все було готово. Я радісний зробив фото, зняв відео. Я зробив свій куточок для озвучки. Але. Що ж я побачив на наступний ранок? О, так, усе впало нафіг.
Oh God, please, no!
Всі панелі хаотично лежали на підлозі. Все, що я робив, було даремно. Ну, окрім клейкої стрічки на стінах хоча б. Так, я думав обдурити фізику, але фізика показала мені, хто тут головний.
Адже через будову поролона його площа переважно складається з пустот.
Hold up, wait a minute.
А як ми можемо здогадатися, пустоти до чогось приклеїти просто стрічкою клейкою, напевно, може бути важко. Хіба що я пригадав метод, де чоловік використовував спеціальний спрей-клей для поролону. Клеїв його так до картону, а вже тоді на стіни наклейку стрічку. Що насправді могло спрацювати в моєму випадку. І, о чудо, усе спрацювало! Так, знімати його тепер набагато важче, але й тримається він набагато краще. Та й хто зна, чи доведеться мені його знімати в найближчі роки. Я ж не збираюся кидати озвучку. Чи, наприклад, YouTube, як я закинув його на рік. Вибачайте. Загалом, як ви можете бачити, все тримається й до зараз.
Nice.
Коли мені треба щось записати, я просто сідаю і записую. О чудо, вау! Більше ніяких куп подушок і ковдр, ніяких шалених конструкцій, всередині яких кисень закінчується десь за 30 секунд приблизно, а потім просто ти сидиш, мокрий, потний, не можеш дихати, але ж у тебе має бути рівне дихання, тому що ти записуєш спокійну сцену. Так, весело. О, ледве не забув. Порівняння звуку до і після, де в кімнаті голі стіни і вже з цією кількістю панелей, яка є. Тест мікрофона. А скоріше не мікрофона, а акустики в цій кімнаті. Тест мікрофона. А скоріше не мікрофона, а акустики в цій кімнаті. Я не заготовив ніякий чекер. Тут повністю голі стіни. Стоїть стіл, два монітора. Маємо, що маємо. Насправді, як ви можете бачити по відео, для кращого результату я використовую ще деякі предмети, як, до прикладу, вішак, на який я кидаю ковдру, або подушка біля батареї. По суті, це усе. Це і поруч не стоїть з тією кількістю маніпуляцій, які мені доводилося робити раніше. Звичайно, всі майстри звуку, експерти голосу і магістри атомних коливань скажуть, що все це не працює. Цього недостатньо, різниця нульова, бла-бла-бла і все таке. Ну, по-перше, дякую за вашу думку, залишайте свої відгуки в коментарях, я це дуже ціную. По-друге, це приміщення ще тільки в процесі. Я не хотів витрачати купу грошей на якусь непевну ідею, так би мовити. В результаті весь кошторис цієї операції вийшов 3500 за панелі, 500 доставка, 1003 балончики клею спрею, 240 клейка стрічка, картон був свій, купа старих коробок і все таке. В майбутньому я планую докупити ще панели, як мінімум закрити стелю, дочепити трохи на стіни, і це, звичайно, покращить якість запису. Можете замовляти у мене щось. Якщо вам треба, я можу озвучити вам будь-що. Реклама, відео, особливо аніме. Ось ми й підходимо до кінця. Попрошу вас поставити вподобайку, підписатись на канал. Ще хотів нагадати, завдяки кому я можу знімати ці відео, а ви можете їх дивитися.
Так, це Сили оборони та наступу. Тому ж не забуваймо їх підтримувати, донатити. Посилання на перевірені фонди я залишу в описі. А ще забув, мої роботи ви можете побачити в проєктах UnimayMedia та DidkoStudio. Це аніме. Посилання я залишу ось тут внизу. Також я мав неймовірну честь озвучувати матюкливого чорта Бліца в озвучці від MariamProject. Посилання залишу там же ж внизу на її канал. Я розумію, що я вас вже дістав, але запрошую ще підписатися на мій ТГ-канал новостворений, де я буду репостити проєкти, в яких я беру участь, анонси по каналу та, можливо, навіть меми. Буду вдячний за підписку. Дякую ще раз за увагу. До зустрічі в найближчому відео. Старому, новому, то вже час покаже.